Доброго дня! Вітаю вас, водолії! Ретроградний Меркурій у вашому одинадцятому секторі гороскопа з двадцять шостого листопада по п'ятнадцяте грудня поточного року. Він приносить інтенсивність, видозміну і переоцінку багатьох цінностей, соціальних в тому числі, шансів і підходів до того, що є глибинно важливим, ретельно обміркованим в даний період. Наголошу, що, незважаючи на той фактор, що ретроградний Меркурій губить свої сандалі символічно і залишається в такому стані, коли не може дієво підкріпити всі наші наміри саме до п'ятнадцятого грудня, однак у ретропетлі він перебуватиме до третього січня. І ось до кінця цього року ми будемо мати справу з перевіркою всього, що почали, розпочинаємо, що є для нас і вартісним, і можливим в матеріальному плані, і дійсно підкріпленим з точки зору інших людей, в плані підходу з огляду на графік, з огляду на можливість оплати, на затримки, на неможливість прибуття кудись, або ж взагалі на власне відчуття, чи потрібні ми тут зі своїми послугами, зі своїми поглядами, що такого змінюється і що реально необхідно. Ми ніби самотужки розбираємося з усім, що напрацював той крилатий Меркурій напередодні, і тепер ось у цій кімнаті все необхідно посортувати. Зрозуміти, що забагато всього є неможливим до виконання саме зараз. Щось неможливо просто фінансово втілити у життя, або ж це наші особисті послуги, які оплачуються замало. Те, що не цінується, як за нашою шкалою цінностей хотілося, те, що не оплачується гідно, в чому є затримки, що неможливо реалізувати через велику купу просто проєктів, а що є вже нецікавим приміром, а до чого б, що важливо водолії, ми хотіли повернутися, але, на жаль, це вже надається за плату, приміром, якесь певне навчання, або можливість кудись дістатися, або певні пільги відмінені також. І ось тут ми переоцінюємо все те наше оточення, і наші мрії, і наші плани, і наші сподівання на можливість їх реалізації саме зараз. Тут важлива також присутність матеріальної складової, те, що ми можемо оплачувати і в чому може змінюватися також і порядок оплати, і може змінюватися взагалі підхід до того, чи важливо це дійсно, чи потрібен цей папірець, чи потрібен такий колектив, таке коло спілкування, чи дійсно це ті курси, приміром, або ж та робота, та посада, та організація, взагалі та спільнота навколо мене, яка була колись мені цікава, а тепер, в принципі, мені тут робити немає чого. Ця присутність нічого мені не дає, мене не сприймають так, як би я Хотів, хотіла, мої погляди не поважаються в якихось певних розмовах, або ж, в принципі, люди з тієї чи іншої причини не можуть бути зараз присутніми в моєму житті, або ж немає такої затребуваності в моїх послугах, щось необхідно змінювати. Власне, питання самоцінності і, крім того, підтвердження соціальних досягнень. Ось таких і от фон цього ретроградного Меркурія Водолій. Крім того, зауважу, що хоча ретроградність закінчується п'ятнадцятого грудня, із сьомого грудня стартує зворотній рух Марса. Тобто надзвичайно важливі ці три тижні ретроградності Меркурія є з огляду на те, що ми будемо видозмінювати фізично, самостійно, буквально своїми руками і ногами, що будемо ремонтувати в грубій матеріальній реальності, що для нас є авторитетним, цінним, як ми будемо працювати з тим шансом, який приходить, або як ми видозмінюємо підхід до того, що нам взагалі потрібно, що є вигідним, що є цікавим і перспективним, що складає наше натхнення, яке можна застосувати в тій чи іншій місцевості з тими чи іншими людьми. Чи так це дійсно цікаво і що, можливо, необхідно купити, переробити, перевести для того, щоб втілювати це у життя. У мене на каналі Водолій є загальне відео до цієї теми, тож, будь ласка, кому цікаво, кому потрібно, переходьте за посиланнями в інфобоксі. А ми звертаємо увагу також по даному періоду ретроградності у вашому одинадцятому секторі гороскопа великий фокус уваги на тій команді, на тих людях, з якими ви співпрацюєте, проживаєте, які складають коло ваших інтересів. Чи ви у своїх спрямуваннях, перспективах, всіх тих витках розвитку цікаві, потрібні і взагалі чи є зворотній вигляд, відгук, наскільки це оцінюється матеріально, наскільки це має перспективу. Хапатися, наприклад, за роботу в декількох організаціях, за якісь певні підробітки, або ж направляти кошти також за такими напрямками і за такою шкалою, яка не співставна наразі вашому матеріальному положенню. Ось тут теж можуть бути нюанси, тому водолії, зверніть, будь ласка, увагу, на що дійсно ці кошти потрібно перенаправити, що є дійсно важливим, що принесе перспективу і успіх. Як так вам опрацювати певну ідею і певний імовірний хід подій направити в цікаве для вас особисто русло, з ким об'єднатися, а хто, в принципі, вже просто є тією людиною, Яка іншим шляхом спрямовує себе у цьому житті, і ви наразі розумієте, що об'єднуватись треба з кимось іншим, або ж працювати в іншому колективі, або подавати це інакше. Можливо, це робота саме над вашим сайтом, на якимось, над якимось дизайнерським проєктом, волонтерським, але це зовсім інший колектив, зовсім інша подача може бути. І крім того, співрозмірність реальним умовам, адже до кінця року Меркурій буде знаходитися у стані відповідності об'єктивній реальності. До третього числа, до третього січня він у ретропетлі, і весь цей час, навіть по виходу із ретроградності, він буде закликати нас дивитись реально на те, що можливо, що доступно, як це підтвердити, як видозмінити свій підхід до діла. Тут водолії можуть бути щасливі, сприятливі події, народження діточок, весілля, розлучення навіть, робота в новій організації, колективі, коли стає зрозумілим, а що необхідно ще придбати, до чого треба звернутися як до того, що в принципі є неважливим, не складає фокус нашої уваги, що дійсно можна підняти у ціні, наприклад, якщо ми якісь послуги надаємо, з ким нам спілкуватись цікаво, хто може виступати для нас потенційно важливим партнером, а для кого тільки ми з відкритою душею і з подарунками навіть, приміром, підходимо, а людина сприймає це за даність. А також будь-які важливі плани, проекти і послуги, які надаєте безпосередньо ви. Як і діточкам, приміром, так і взагалі можливість насолоджуватися і переїжджати з дітьми, вирішувати їх питання, можливість насолоджуватися материнством, батьківством, це стосується і власних дітей, і усиновлених, і діточок, чоловіка, дружини від попередніх шлюбів. В чому те щастя багатодітної родини, наприклад, або ж навіть появи першої дитинки. Як тепер це виявляється на практиці, що ще необхідно придбати, на чому варто акцентувати увагу, куди поїхати, кого ще залучати, наприклад, до допомоги. Також важливим є питання надання послуг і з огляду за такою консультативною певною практикою, також волонтерською роботою, також це послуги стосовно будь-якого виду вашої діяльності, в якому ви можете бачити, що треба змінювати підхід до діла. Повертаються ніби до вас клієнти, повертаються люди з іншими запитами, або це ще може бути питання повернення певних товарів, або повернення з питань роз'яснення якихось конкретних позицій. Тут і по гарантії може бути, і як сарафанне радіо, приміром, знають, що саме ви можете тут допомогти. Тому майте на увазі, що наразі авторитет, експертність, професійні знання можуть прозвучати. І дійсно вам вже потрібне більше приміщення, наприклад, для вашої роботи. Вам необхідно більше підручних засобів, наприклад, для того, щоб за дитинкою приглянути. Необхідно щось цінне купити, придбати, кудись переїхати, можливо, навідати батьків, приміром, можливо, діточок, думати про навчання дітей, також оплатити якісь послуги. Ось тут, водолій, наголошу, що може змінюватися вартість наданих послуг, куплених товарів в тому числі, тому майте на увазі у передсвяткові дні, якщо ви щось замовляєте, то так от собі занотуйте просто, що за доставкою слідкуємо, і можуть бути різноманітні ситуації, коли за щось необхідно буде доплатити, або просто так чи інакше щось ми не дізнались вчасно і тому купили задорого, приміром. Або ж ще питання юридичних таких позицій в нашому житті, коли так чи інакше нам необхідно за певними дозволами, посвідками оплачувати послуги тим людям, з якими ми мали справу колись, приміром, або про кого чули. Ми буквально наразі відповідь отримуємо на наше питання, наприклад, і починаємо цей процес, стартуємо ніби. Або ж ми нарешті додзвонилися, або виявилося, що наше діло просто стопориться і без певного перекладача, без певного лікаря, без юриста, посадовця або ж людини, яка в чомусь розуміється, є спеціалістом, ми так чи інакше не розберемося. Також звертаю увагу, водолії, що тут ще робота із бізнесом, із таким от масштабом, як це скомпонувати, як різні відділення об'єднати, як об'єднати роботу в інтернеті, приміром, над безпос... із безпосередньою практичною діяльністю, як згуртувати людей, як владнати графік, приміром, подачі якоїсь інформації, проведення курсів, вебінарів, майстер-класів, або ж як навідувати все те, що ви напланували, як вам закінчити і перше, і друге, і десяте, як вам це оплатити і наскільки це соціально перспективне. Ось тут, водолії, рекомендую зосередьте вашу увагу саме на тому, що має для вас як матеріальну перспективу, так в тому числі і соціальну, які дозволи, довідки, посвідки, підтвердження вашого стажу, підтвердження ваших умінь, ваших професійних досягнень, або ж це ще проживання в певній країні, а також напрацювання певного соціального статусу, наявність якихось посвідчень допоможе вам отримати якусь кінцеву довідку, у зв'язку із чим вам ще необхідно попрацювати, довчити мову, дозбирати документи. Приміром, щоб вийти на пенсію, ще необхідно пройти певну кількість етапів, і саме зараз ви будете цим займатися. Змінюються якісь певні нюанси у законодавстві, у законодавстві, і ви просто буквально включаєтесь в якусь е, таку колективну роботу по пошуку спеціалістів, відповідної інформації, відвідування якихось установ, загалом такого характеру дійсність. Крім цього, водолії, наголошу також на всіх важливих, значимих для вас людях, наскільки вони розуміють вашу самоцінність, ваше бажання щедро ділитись певними знаннями, Навчати в тому числі, можливо, ви викладаєте, ви чомусь навчаєте, ви пропонуєте ваші послуги, але розумієте, що за певних умов, для певних людей або ж за даних реалій це має видозмінитися. Вам необхідно напрацьовувати новий спосіб подачі інформації, нові можливості відвідувати, приміром, ті чи інші курси, викладати, ще вчити мову, отримати ліцензію, сертифікат, посвідку. Також тут, водолій, ще питання транспорту може бути актуальним, засобів зв'язку, побутової техніки, аксесуарів, отримання потрібних пересилань, отримання, врешті-решт, тієї посилки або ж переведення коштів також, і, зокрема, дозволів, відомостей про те, що ви в якомусь вже колективі можете бути присутніми. Ви якби об'єднуєтеся із людьми, цінність до яких ще напрацьовуєте, і свою власну цінність соціальну, в тому числі у зв'язку із цим. Водолії, дякую вам, нехай вам щастить, нехай все у вас буде добре. І до зустрічі у загальному відео.